Всіх вітаю! Мене звати Конев Олександр, і на сьогоднішній майндфулнес сесії ми будемо розслаблятися та знижувати свою тривожність. Отже, прийміть зручне для вас положення, не обов'язково сидіти чи лежати, головне, щоб вам було комфортно. Закрийте очі або залиште їх напіввідкритими, якщо так буде зручніше. Почнемо наше коротке занурення в момент тут і зараз. Почніть звертати увагу на своє дихання. Робіть вдих і робіть видих. Почніть помічати, як повітря спокійно входить у ваші легені, а потім виходить. Це природний ритм життя. Дихання – це ваш друг у цьому моменті. Давайте віддамо йому належну увагу. Під час вдиху зробіть глибокий вдих через ніс і повільно видихайте та відчувайте, як повітря виходить з ваших легень. Потім повільно вдихайте і знову робіть видих, відчуваючи, як напруга покидає ваше тіло. Під час дихання спрямуйте всю свою увагу на те, як воно відчувається. Якщо думки вас відволікають, не картайте себе. Подякуйте собі і вашому мозку за те, що він створює ті думки. Але зараз ніжно повертайте увагу на своє дихання. Воно може бути вашою опорою для утримання уваги, а також нею може бути мій голос. Тепер перевірте ваше тіло. Почніть звертати увагу на свої ноги. В якому положенні вони знаходяться? Відчуйте їх вагу.
Також відчуйте всю вагу вашого тіла на кріслі або на ліжку, на якому ви знаходитесь. Сконцентруйте на цьому увагу. А ми робимо вдих і ми робимо видих. Побудьте в цьому моменті. Якщо знову з'являються думки, ви повертаєте себе в момент тут і зараз і концентруєтесь на диханні або на моєму голосі. Робимо вдих і ми робимо видих. Тепер плавно порухайте своїми ногами, потім порухайте руками, відчуйте свою шию. І ми потрошку виходимо з цього стану, не поспішаючи, коли відчуєте, що ви готові, відкрийте очі, насолоджуйтесь цим спокійним станом і можливістю пробудитись. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, діліться відео з друзями. Давайте разом підтримувати український контент. Бувайте!